Що робити, щоб удвічі торт здавався вам смачнішим? Що зробити, щоб удвічі кожний день для вас побільшав, щоб і радості, і щастя вам було аж ніде діти? Тут ніякого секрету, треба з другом все ділити.
Три.
Доброго дня, любі малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про дружбу та про те, що робити, щоб в тебе було багато друзів.
Три.
Дружба – це стосунки, відносини, в основі яких лежить взаємна прихильність, довір'я, відданість, товариська солідарність, спільність інтересів. Дуже важливо, щоб дитина знала, що таке дружба та мала багато друзів. Пропоную розглянути правила поведінки з друзями. Не можна на ковзанці штовхатися. Потрібно разом гратися. Не можна не ділитися іграшками з друзями. Потрібно займатися разом спільною діяльністю. Не можна битися з другом. На ковзанці потрібно підтримати друга. Друзі завжди разом займаються улюбленою справою. Не можна руйнувати замки з піску у друга. Потрібно ділитися з другом чимось смачненьким. Дружба та взаємодопомога зустрічаються в багатьох казках. Пропоную пограти в гру «Відгадай казку». На цих маленьких картках на звороті загадки, а відгадки потрібно відшукати на ось цій великій картці. Ну що ж, почнемо. Плету хлівець на чотирьох овець, а на п'яту окремо. Що це? Так, рукавичка. Двері легко відмикає та в квартиру нас пускає. Так, це ключ. Влітку сірий, взимку білий. Хто це? Звісно ж, зайчик. Так. Чим ця вата нижче, тим дощик ближче. Звісно, хмаринка. Так. Залізний ніс, дерев'яний хвіст. Звісно ж, це сокира.
Так. По морю йде, а до берега дійде, пропаде. Це хвиля. Так. Ми з вами відгадали всі загадки. І до якої казки ми бачимо ілюстрацію? Так, до казки «Білосніжка та сім гномів». Гноми дружили з Білосніжкою та допомагали їй. Любі малята, 4 грудня відзначають Міжнародний день обіймів. Отже, частіше обіймайте своїх рідних, близьких та друзів для того, щоб розповсюджувалась дружба, доброта та взаємоповага. Дружба – це школа виховання людських почуттів. Бажаю вам мати багато гарних друзів. До зустрічі, любі малята!